Середа, двадцять восьме лютого. Де Бог, там відродження. І як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, й усі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Дії апостолів чотири тридцять один. Молитва має величезну силу. Коли учні Ісуса молилися, на них зійшов Святий Дух. Сповнені силою Святого Духа, вони всюди понесли Його Слово. Унаслідок їхньої проповіді наверталися торговці й землероби, селяни й солдати, митники й рибалки. Злодії ставали чесними, блудниці чистими, убивці покірними. Так новозавітне християнство мало сильний вплив на світ у першому столітті. Протягом усього ходу земної історії спалахи духовного відродження спричиняли докорінні зміни в житті суспільства. Дозвольте мені навести приклад того, що може відбутися під впливом Божого Духа. Усе почалося з того, що молодий уельський студент богословського факультету на ім'я Еван Робертс почав дуже рано прокидатися. Навесні тисяча дев'ятсот четвертого року його постійно будило в передсвітанкові години відчуття Божої присутності в його кімнаті. Тоді він почав регулярно молитися разом зі своїми друзями, і вони зрозуміли, що Бог має певний план. Один студент з їхньої групи зізнався, що в нього з'явилося переконання, ніби Бог наверне сто тисяч душ в Уельсі. Тоді Еван Робертс почав проповідувати на молодіжних зустрічах. Христоцентрична вістка, котру він проголошував разом з друзями, зворушила всю націю. У деяких містах кожна церква була переповнена людьми з шостої години вечора до першої ночі щодня протягом цілого року. Люди каялися у своїх гріхах перед Богом і одне перед одним. Усі непорозуміння між людьми були залагоджені, гроші й землі були повернені їхнім законним власникам. Завдяки цьому протягом півтора року, здавалося, у тому місці злочинності взагалі не було. Під час одного з рідкісних судових процесів суддя втрутився в дебати і навернув підсудного до Христа, після чого прокурор і члени суду співали гімни. Відродження досягло уельських шахт. Шахтарі перестали лаятися, а коням довелося звикати до нових слів, адже з уст їхніх господарів тепер не зривалися грубі, лайливі слова.
Відродження в Уельсі озвалося відлунням духовного оновлення у всьому світі. Бог прагне злити на вас свого Святого Духа. Він дуже бажає, щоб ви змінили світ навколо себе. Божий Дух, який діє у вас, зможе перетворити увесь світ. Той Дух, який перетворив ваше життя, через вас зможе перетворити й життя довколишніх людей. Коли Бог запалює вогонь відродження у вашому житті, іскри цього вогню розносяться подихом Його Духа і досягають людей, котрі живуть поряд з вами. Під час уельського відродження з Лондона приїхали два журналісти, щоб висвітлити цю подію в пресі. Прибувши до старовинного уельського села, вони почали розпитувати поліцейського, де відбувається відродження. Офіцер випростався на весь свій зріст і просто сказав: «Якщо ви хочете знайти місце, де відбувається відродження, подивіться всередину цієї уніформи, воно відбувається в моєму серці». Відродження завжди починається в чиємусь серці. Сьогодні воно може початися й у вашому серці. Сьогодні воно може початися у вашому житті. Сьогодні Божий Дух бажає зробити дещо особливе для вас.